Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – загадка гімнастика для розуму. Ми будемо читати, слухати та відгадувати загадки, а також ознайомимось з тим, як складати загадки. Тож сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок візьмемо, працювати розпочнемо. А зараз мовленнєва розминка, робота над скоромовкою. Ой, був собі коточок, украв собі клубочок та й сховався в куточок. Прочитайте спочатку цю скоромовку тихо і повільно, потім тихо й швидше, і останнього разу вже голосно і як можете швидко. Наступна. Бук бундючивсь перед дубом, тряс над дубом бурим чубом. Дуб пригнув до чуба бука, буде букові наука. Теж поставте video на паузу, прочитайте, будь ласка, цю скоромовку. Спочатку тихо, повільно, потім тихо, швидше і останній раз голосно та як зможете швидко. Наступна скоромовка. Вовк вовцюг вівцю волік, вова вовку вила вбік. Як завив же вовк вовцюг, миттю випустив вівцю. Теж поставте video на паузу, прочитайте цю скоромовку спочатку тихо і повільно, потім швидше і останнього разу голосно і як зможете швидко. Ну а зараз гра перекладачі. Переставивши букви, прочитайте слова. Дятел, правильно. Наступне. Журавель. І останнє. Синиця. Яким одним словом можна об'єднати ці слова? Це птахи, правильно. Дятел, журавель та синиця – це птахи. Отже, яка ж мета нашого уроку? Мета та завдання уроку – розкрити барвистий світ народних загадок. Пригадайте, а які твори називають загадками?
Давайте повторимо. Загадки – це короткі й дотепні описи людей або тварин чи предметів, подій, явищ, які треба розпізнати та відгадати. Ну що ж, пропоную вам повправлятися в цьому. Послухайте зараз та спробуйте відгадати загадки. Сидить баба серед літа, у сто сорочок одіта. Капуста, правильно. Що то за голова, що лиш зуби й борода? Часник. А наступна загадка про кого? Що це чи хто це? Під землею птиця кубло звела і рябих яєць нанесла. Це картопля, ось яка вона весела та усміхнена. На городі молода, пишні коси розпліта, у зелені хустинки золоті хова зернинки. Кукурудза. Голубе вітрило весь світ накрило. Небо. Торох-торох, розсипався горох, почало світати, нема що збирати. Подумайте, що зникає, коли починає світати? Так, дітки, по небу розсипалися зорі, а коли почало світати, вони зникли, ми їх не бачимо. А що сходить без насіння? Сонце. Без рук, без ніг та роги має, у небі нічному гуляє. Це місяць. Махнула птиця крилом, пів світу накрила чорним рядном. Ніч. Сестра брата наздоганяє, а він од неї тікає.
День і ніч. Нагадаю, це були народні загадки. Назвіть ознаки, які допомогли відгадати кожну загадку. Було із чимось порівняння у загадках. А визнач, до яких тем можна віднести ці групи загадок. Перша група була про рослини, які ростуть на городі. А друга група, пригадайте, якою темою їх можна об'єднати? Ну а зараз завдання таке. Підкажу вам. Ці загадки будуть про тварин. Вам треба самостійно прочитати та відгадати загадки. Звісно ж, для цього треба поставити відео на паузу. І ще один слайд загадок. Поставте відео на паузу, прочитайте ці загадки самостійно та відгадайте їх. Ну а зараз треба буде виконати завдання на вибір. Розглянь малюнки. Опиши кожну пару предметів. Які вони? Сонечко та соняшник. Визнач, чим вони подібні, чим різняться, та склади загадки про кожний предмет. Перша пара – сонце та соняшник. Друга пара – їжачок та чортополох. Оберіть або цю пару та складіть про неї загадки, або цю пару. Щоб скласти загадку, що потрібно зробити? Порівняти предмет або явище з іншим предметом, подібним за істотною ознакою. Скажімо, за формою, за кольором, за рухом чи за звуком. Потім треба включити цю ознаку в опис предмета так, щоб не можна було відразу здогадатися. Сформулювати загадку треба дуже коротко і стисло.
Домашнє завдання – скласти дві загадки. Коротко записати в щоденник можна так. Скл дві загадки. Сподіваюсь, що сьогодні вам урок сподобався, у вас все вийшло, було неважко та все зрозуміло. Ну а зараз пропоную вам фізкульт-хвилинку. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!